Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Всі ви знаєте, що Зеленський відвідав в Італії папу. Я не буду зараз дивитися до слів, що і тому подібне, те не дуже цікаво. Але такі слова. Папа обіцяв, що він робить все для того, щоб війна в Україні закінчилася. Папа мені пообіцяв, що він є по нашій стороні, що він є з Україною і, очевидно, запевнив, що буде за Україну молитися. Ви знаєте, от мене це цікавить. Чи дійсно папа на нашій стороні? По нашій стороні, чи нашій стороні? Ну, тут написано по. Це Радіо Свобода, я тут читаю. Тож ви можете це все знайти в інтернеті. Гаразд, дивимося. Папа пообіцяв. Чи дійсно він зробить все? Спочатку дивимося, на чиїй стороні конкретно папа. Україна, тому що перша Україна, Росія. Чи він своє особисте інтереси? От зараз ми і подивимося. Україна. Ну, печалечка. Росія, війна. От особисте. Бачите? Не Україна, не Росія, тут особисте. Щось особисте. Але він розуміє, ви бачите, як карти випали. Він розуміє, що Україна страждає, що Росія агресор, п'ятірка, тобто несе розбрат. Він це все розуміє. Про що я хочу сказати. Тобто, папа не дурний. Дуже багато чуток ходять, що він не сповна розуму, що в нього вже не всі вдома і тому подібне. На дні колоди у нас паж. Але він це все не приймає аж так. Це, знаєте, він себе вважає як дрібний місіонер, як частиночка не є великою частиночкою, я би так ще навіть сказала. Давайте подивимося, тоді вже як ми ж за папу. На нашій стороні він точно не є, і на Росії, ну, то давайте я докладу, бо тут скоріше свої, але зараз ми візьмемо тільки ці дві сторони. На якій стороні він дійсно? На стороні України чи Росії? Стороні України чи Росії? Ну, тут він, бачите, уникає. Ось. Ну, тут іде, бачите, критика йде в сторону Росії. Критика в сторону Росії. Зараз я ще тут докладу.
Все рівно. Ні. Ні. Він все рівно підтримує. Дивіться, якщо візьмемо карти, не їхні совокупності, так? І не вашим, і не нашим, ось тут можна сказати. А ось тут, в принципі, він уникає різких якихось заяв у сторону України, але це не значить, що він підтримує Україну. Тут, скоріше за все, навіть якщо він і критикує, тут він несе якусь, ви знаєте, зовнішню політику. А ну особисто, як він особисто? Ну, бачите, все рівно. Особисто. Особисто знов гроші особисті. Особисті гроші. Але тут, скоріше за все, він якусь політику. Я вже в сімейки Адамсів, хто дивиться рубрику, я вже говорила, що папа – це прислужник, та як і євреї, це прислужники сімейки. Ось, тому він, бачите, він тільки їхню волю. Ось. Я би не сказала, що він тут комусь співчуває. Ні. Але тут знову проглядається особистий інтерес. Ось. Але веде політику, скажімо так, сімейки. Так, що я хотіла ще подивитися. Чи дійсно він робить все для того, щоб війна закінчилася? Ну, я не бачу, що він тут щось робить, щоб війна закінчилася. Ні, це не закінчення війни. Він навпаки цих тем дуже уникає, приховує свої справжні мотиви і уникає робити щось дійсно для цього. Конкретно він уникає цього. Ось випала у нас Україна, ось випала перемога. Так? Перемога, амбіції і тому подібне. В нього він уникає. Дуже дипломатично, скажімо так, по цим картам дуже дипломатично і дуже багато прихованих мотивів він уникає. Ось це, що я хотіла знати. Тобто він не зовсім на стороні Росії, ось, але підтримує якусь ціль інших, більше за свої гроші, а Україна йому, ну, він розуміє. От, скажімо так, він розуміє, що Україна в гіршому стані, тобто жертва, він це розуміє, а агресор є Росія, він це теж прекрасно розуміє. Ось якось так, мої дорогенькі. Щиро вдячна вам за увагу, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!